Друзі, вітаю! Financial Times з'явилася інформація щодо переговорів, підвищення Дріскола, який приїжджав в Україну і, власне, змушував Зеленського до четверга підписати документи, мирну угоду. Блумберг каже, що ця мирна угода вигідна всім, крім України, ну і Європи. Вона вигідна Путіну, тому що він зможе легалізувати окупацію. Вона вигідна Трампу, тому що він заробить на відбудові, але вона дуже невигідна Україні, тому що нас змушують підписати те, що нам не треба. Європа хоче виграти для нас трохи часу, в Конгресі незадоволені угодою Трампа, ну а європейські політики кажуть, що Віткофф сходив до психіатра. Давайте все це проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, мене звати Микола Давидюк, і ми збираємо з вами для 210-го полку. Ми купуємо 4 мікроавтобуси, нам треба 1 700 000. Ну, 700 у нас вже є, збираємо мільйон і після цього робимо невеличку паузу, відпочинемо, заробимо і далі будемо допомагати іншим бригадам та батальйонам. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат, а ми починаємо. Причому почнемо одразу з реакції Путіна. Путін вчора ввечері збирав совбез. Явно, що в п'ятницю ввечері йому робити нема чого, тому вирішив посидіти на телефоні. Збирали вони його, зрозуміло, що дистанційно, Путін десь на Валдаї чи в Сочі. Ну і Путін сказав, що йому дуже все нравиться. Дуже класний план, каже, доведеться йти на поступки, на які, правда, не уточнив, але каже, що такого плану від Трампа не було і не буде. І вони хочуть його вже підписувати, їм все подобається. Ну, от, неймовірні поступки з їхньої сторони, от, але готові все брати. Американці кажуть, що план особливо міняти не хочуть, не будуть, і підганяють Україну в часових рамках, просто щоб змусити прийняти те, що Україні, ну, явно не виглядає симпатично. Пєсков каже, вони теж піднімають ставки, що, мовляв, до кінця року не виключно, що Путін поїде на окуповані території. Не думайте, що там буде цілі, українські війська зможуть його пристрелити, коли він там з'явиться. Більш за все, окуповані території – це буде просто медіапривід, де росіяни просто покажуть в якомусь бункері, що Путін десь під Москвою пройшовся, там якісь актори йому попосміхалися, ну і скажуть, був в Донецьку, чи в Маріуполі, чи, наприклад, у Луганську. Але Путін жодного <laughs> разу туди не виїжджав, він боїться це робити, тому що знає, що наші війська можуть його дуже швидко там підловити. Але знову ж таки, вертаючись до самих переговорів о неможливості підловити Путіна, в Конгресі кажуть, що навіть попередній представник більшості республіканців, каже МакКоннелл, він каже, що ні, це погана історія, це послаблення України, це послаблення Штатів, це послаблення Європи. Ну от, і він не підтримує. Дуже багато депутатів поговорило з пресою, і всі сходяться на тому, що ця історія невигідна. Максималістський путінський план, я вчора, до речі, знімав відео, в якому розповів просто і чітко, і детально, що Цей план був написаний в Росії, велика кількість русизмів, слів з російської мови просто були перекладені на англійську. Ну і там чітко вказано, що це все насправді російська історія. От, ну і, власне, це розуміють депутати парламенту Сполучених Штатів, які просто на все це вказують, що, мовляв, ми не будемо це підтримувати, тому що це план Віткофа. Віткоф дуже проросійський, багато часу проводить з Путіном, це невигідно стратегічним партнерам Україні. Але в Трампа інша думка, він каже, що Зеленському доведеться це підписати або доведеться воювати. В знак того, що йому план подобається, він підняв ставки, він зробив так, що Дріскола назначили його спецпредставником. Ви знаєте, що Келлога знімають з цієї посади, в січні він уже неї займати не буде. Вривається новий гравець, одногрупник Джей Ді Венса, його друг. Ну, скажімо так, хтось би сказав, що кумівство, от, хтось би сказав, що інше, але зараз він вже займає супервисоку посаду і намагається продавлювати Україну. Блумберг каже, що Трамп намагається скористатися слабкістю Зеленського. Хтось каже, що конспірологія, що паралельно плівки з'явилися, хтось каже, що закономірна історія, що плівки з'явилися. Я кажу, що це просто тиск і його заганяють в кут. От, європейські політики приблизно так само кажуть, просто кажуть, що Трамп намагається скористатися політичною слабкістю президента, його оточення, яке прокралося, програбувалося. Ну і зараз їхні злочини намагаються використати проти нашої держави. Тому Європа хоче зараз в переговорах виграти трохи часу для того, щоб посилити Україну, для того, щоб Україні дати можливості виторгувати більш нормальну угоду, в якій Україні не доведеться капітулювати. Я вам також вчора в останньому відео, подивіться, воно дуже корисне і цікаве з точки зору інсайдів. Я говорив, що Європи теж свій план. Вони хочуть, щоб ми воювали. Але, друзі, ви нічого не платите. Ви даєте гроші, але ця війна все рівно для вас залишається все ще дуже дешевою. Ви не даєте людей, ви не даєте достатньо грошей, ви не даєте навіть достатньо техніки. Я вам говорив вчорашній приклад, коли нам кажуть, ось підпишіть з французами договір, будуть літаки. Перше, французів немає цих літаків, вони будуть років за 10. Друге, у нас немає грошей на ці літаки. І ось це якраз таки відповідь на це питання. Європа говорить, обіцяє зброю, але поки що нам її не дає. І зараз європейці сваряться між собою про те, що зараз для них дуже важливо передати Україні кредит, от, репараційний, російський, але вони сваряться, тому що не можуть дійти згоди. Одні кажуть, що треба вже Україні давати кредит, другі сваряться про те, що будуть давати, коли підпишуть цей мирний план Трампа. Але в мирному плані Трампа з європейців збивають сумарно 500 мільярдів доларів, включаючи відбудову. 100 вони заплатять репарацій, Росія напала, але платити будуть європейці.
Теж сотку, Росія 100 платить, і європейці 100, хоча Росія нападала, Європа помагала. І ще 400 з них хочуть збити на відбудову. Тобто, якщо зараз європейці нам дають 200 мільярдів російських грошей, буквально завершуючи 10 секунд, хочуть нам дати, не хочуть дати 200, то уже підписавши цю угоду, їм доведеться платити 500. Мені здається, що математика навіть для дітей зрозуміла. Дайте нам зараз ці 200, щоб потім 500 не платити. План Трампа не є вигідним ні для Європи, ні для України, ні для безпеки майбутнього світу. Ось це те, що важливо пам'ятати. Друзі, напишіть, будь ласка, своє відношення. Зрозуміють європейці, що краще заплатити російських 200, ніж 500 потім своїх. Перше, напишіть це в коментарях. Дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал і, будь ласка, зробіть донат для наших хлопців. 210-й полк. Купуємо 4 мікроавтобуси. Поїдуть вони дуже швидко на Донбас і Запорізький напрямок. 700 тисяч ми зібрали. Будь ласка, в цей критичний час переговорів 100 гривень покладіть на банку. Дуже важливо для того, щоб підтримати війська. Не будемо підтримувати свої війська, доведеться підтримувати війська окупантів. Тому, будь ласка, зробіть це. Вони єдині, хто не прогинається. Це не політики, не дипломати, це ті, хто міцно стоять на сторожі нашої держави. І пам'ятайте, ми розігруємо мистецтво від Анатолія Куща. Кожна гривня може воювати, кожна гривня, яку ви дасте, буде зарахована в розіграші, і це прекрасне мистецтво ви можете виграти. В коментарях пишіть ще УП-100, ті, хто хочуть виграти квитки на нагородження УП 100 самих впливових людей України. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!